Я вважаю, ну ми, ми вважаємо, і досвід показує, що це є правильно, тобто наші переможці – це виключно і абсолютно і тільки вибір народу. Тобто голосують наші глядачі, які присутні на конкурсі. І саме і тільки вони обирають переможецю. Конкурс у нас проходить щомісяця. Переможеця місяця потім стає учасницею головного конкурсу року. Конкурс, головний конкурс року, де ми обираємо міс року клубу «Метро», проходить кожного року тринадцятого січня. Хочеться ще підкреслити, що помимо того, що учасниці завдяки участі в нашому конкурсі стають більш впевненими в собі, відчувають себе справжніми зірками, чому ми дуже раді, вони ще, окрім того, отримують досить цінні і класні, корисні призи. Ось, наприклад, перша наша переможеця річного конкурсу «Міс Метро Клаб» дві тисячі десятого року отримала десять тисяч гривень, а також путівку до Сполучених Штатів Америки. Учасниці, деякі з учасниць конкурсу, який відбувався протягом дві тисячі одинадцятого року, взяли участь в міжнародному конкурсі «Міс Мармаріс». Також наша дівчинка перемогла. Е, минулого року, коли ми обирали «Міс Метро Клаб» дві тисячі одинадцять, е, в нас стався такий цікавий випадок. Одна і та сама дівчинка перемогла одразу в двох номінаціях. Тобто вона стала і «Міс Метро Клаб» дві тисячі одинадцять, і «Міс Фейсбук Метро Клаб». Тим самим отримала і десять тисяч гривень, і е, приз номінацію «Міс Фейсбук» – це був iPad. Ось. Ну, а учасниці, які присутні тут сьогодні, вони вже через пару днів будуть змагатись за головний приз, яким є автомобіль, справжній леді-мобіль, зручний, комфортний, з автоматичною коробкою передач Chery к'ю к'ю.